Закваска день п'ять. Можливо, ви запитаєте, чому день п'ять, а не чотири. А я вам скажу, тому що я вирішила зачекати, так як не бачила, що там щось живе. І я так розумію, в мене є якісь не дуже хороші новини щодо закваски, тому що вона мала би піднятись за два дні, а в мене з'явилась якась водичка. Я не знаю, наскільки мені варто продовжити саме з цією закваскою, чи мені краще почати нову. Тому я піду поки звернусь до чата G P T, тому що спитати в мене нема кого, а що з цим робити, я не знаю. І так, чат G P T сказав, що це може бути через те, що була недостатньо тепла температура. Я це підозрювала, тому що стояло все в полиці біля вікна, яке періодично відкривалось. Закваска, скоріш за все, голодна, і її варто просто погодувати. І щодо цієї рідини зверху, він написав, що це спирт. Ось, і головне, щоб закваска не пахла чимось різким, ацетоном і щось таке, не було якихось плям, рожевих, зелених. У мене всього цього немає. Ну, типу, є такий запах бродіння, якщо ви знаєте, коли роблять домашній квас, от це така кислинка. Тому я все ж ризикну з цією закваскою продовжити. Якщо в мене завтра нічого не буде відбуватись, я її нафіг викидаю і роблю нову. Нам сьогодні знадобиться борошно та вода. І сьогодні ми беремо також частину нашої закваски, яка вже є. Ще чат G P T написав, що можна спробувати злити оцю рідину. Беремо дев'яносто грам борошна, дев'яносто грам нашої закваски. Ну, звісно, що ми можемо ще робити, як не помішати все це. Якщо на ранок нічого не буде, то, звісно, я розпочну все заново, але я не буду вам показувати з першого дня, тому що я буду робити всі ті самі дії, що і робила. Також хочу уточнити, що, здається, не можна додавати саме кип'ячену воду, треба просто звичайну чисту воду, не з холодильника, не теплу, кімнатної температури. В принципі, я все це розмішала, витрила, щоб було краще видно вам. І, в принципі, тут з'являються якісь бульбашки, думаю, є шанс на життя. І зараз я промаркую все це, щоб відслідковувати свій прогрес. Закриваю та ставлю в полицю. Ось цю стару закваску ми просто нафіг викидаємо. На сьогодні все.